Красива локація, гарний забудівник, і тут ми маємо на продаж гарну квартиру трикімнатну, переплановану у кухню-студію, у двійку з кухнею-студією. Ось це в нас кімната номер 1, досить велика, світла, простора. В кімнаті багато денного світла і також є гарна велика лоджія. 8 метрів квадратних, кімната номер 2. Також велика кімната, це, наприклад, може бути батьківська спальня. Велика гарна кухня-студія, достатньо місця для робочої зони, є вже встановлений газовий котел, велика лоджія, тут може бути або обідня зона, або і відпочинкова зона, вивід під кондиціонер, санвузол, санвузол номер 1, накладний рукомийник, душова кабіна, рушникосушка і санвузол номер 2. Також в квартирі є гардеробна кімната, яка знаходиться в вхідній групі. Загальна площа 108 метрів квадратних. Гарна, простора, велика, яка чекає на нових власників. Отож, чекаю вас на огляді.